А сьогодні вранці прокинулася, думала, чи можливо подзвонити і сказати, що я не прийду на роботу, бо почувалася якось не дуже, нос забитий, от, дихати важко, але, в принципі, більше ніяких таких ознак немає. Так трішки розходилася, чаю попила. Думаю, та ні, нормально, ніби почуваю себе, піду на роботу. Сходила на одну роботу, зараз прийшла, оце зібралася, вже йду на другу. Так що якось так. Вже біжу на роботу, запізнююсь хвилин на п'ять. Ну, вдяглася сьогодні вже тепліше, тому що щось я зранку прокинулася, в мене нос закладений, такі як симптоми застуди. А вчора з вечора навіть не могла, ну не відчувала запаху і смаку. Сьогодні зранку вже все повернулося, все нормально, тому я не думаю, що це ковід. А, тестів у мене немає, тому перевірити не змогла. Так що зараз біжу на роботу. А, дощ моросить. От. Яночки. Теплі носки одягла, теплу кофту поверх. Так що не маю сьогодні замерзнути, нормально буде. Сьогодні вівторок, одинадцяте лютого, завершився другий тиждень і зараз я буду зважуватись. шістдесят чотири шістсот п'ятдесят, майже мінус кілограм. Минулого тижня було шістдесят п'ять п'ятсот і мінус майже кілограм, і я дуже задоволена цим результатом. Звичайно, що це не жир, а просто зайва рідина, яка затримувалася в організмі, вона за цей період вийшла. Тільки прийшла з роботи, а також заскочила після роботи в магазин, купила а, пірожне. Ну що, один кілограм скинула, можна тепер солодкого наїстися. Ну, насправді я шуткую, тому що протягом минулого тижня я теж солодке їла і все одно кілограм втратила. А це захотілося солодкого, сходила в магазин, купила такі шоколадні еклери, і вони зараз зі знижкою. На вулиці погода знову сьогодні така а, сира, не сонячна, небо затягнуте, доща немає зараз, можливо, буде пізніше, але так, тобто це вже третій день підряд, по-моєму, така погода. Якось дні настільки швидко пролітають, і я навіть не помічаю, наскільки а, ось подібна погода може затягуватись. Сьогодні вже на вулиці просіяло трішки, сонечко вийшло. А після скільки, чотири дня підряд була така пасмурна погода. Я вам розповідала вже за цей Lemon Balm. Я приймаю Lemon Balm, Lemon Balm, це меліса називається. Я купую на Амазоні, коштує п'ятнадцять фунтів. Але воно мені, в принципі, я не кожного дня приймаю, але, мабуть, десь воно в мене було декілька місяців. Це вже майже закінчилося, але вже нову собі пляшечку купила. Мені дуже допомагає, класно. От якщо тривожність якась така підіймається, всередині або хвилювання за щось, то капаю сорок, ну, тридцять-сорок капель, розмішую з водою і випиваю. Я ж працюю у школі, цим мідей супервайзер, і у нас канікули будуть через два тижні. Я планую поїхати на один день в Кезік. Це невеличке таке містечко, воно славиться тим, що там є гори, там є гарна природа, гарне, красиве озеро. Я вже була там раз, але хочеться ще раз їздити. І ну, головне, щоб мене погода не підвела. Мені сьогодні нарешті прислали контракт підписати і заповнити там різноманітні деталі, банківські деталі, потім мої персональні деталі деякі, а, щоб почати працювати як вчитель, вчитель з плавання. Так що треба теж це заповнити, все відправити. Насправді трішки переживаю, тому що після того, як я завершила курси, пройшло вже декілька місяців, мабуть, з півроку. Боже, зараз час настільки швидко летить, що просто не помічаєш. Так, десь півроку вже пройшло і багато чого вже забула. Тепер треба сідати, знову все вивчати, знову це все, а, ну, знову все вивчати, знову переглядати. А, ну, але все ж таки хоч, хоч якось. І це робота буде не на повний робочий день, це лише інколи там заміняти вчителів, котрі там на лікарняному або з якихось причин не можуть, не можуть провести уроки. Так що це буде тільки так, час від часу моя діяльність. Купа різноманітних підставочок для квітів. Де? Ой, яка все гарна. Скільки вона коштує? двадцять п'ять фунтів. Дуже красиво. Була сьогодні в торговому центрі, витратила купу грошей. Це сьома година вечора, я тільки додому збираюся їхати. Зараз має прийти потяг. Через декілька хвилин. І така, як приїхала на початку, ходжу, обираю, думаю, чи треба воно мені, чи не тра-, не треба, вагаюся, купувати, не купувати. А, а потім, як зробила пару покупок і пішло-поїхало, не могла зупинитися. <laughs> Ну, не так, що прям не могла зупинитися і багато витратила, накупила того, що не треба, ніби ні. А вдома ще перевірю, переміряю, і якщо щось, ну, якщо щось Не треба буде, чи не підійде, чи не буде з чимось там сочетатися з мого гардеробу. А тоді, значить, привезу обратно. Слава Богу, що тут можна все це повернути там протягом двох тижнів, трьох тижнів. Зараз зайшла в індійський ресторан, а тут їжу готують тільки на винос. Замовила дві порції chicken kebab with naan, так називається. Потім покажу, як воно виглядає. Ми вже замовляли, тут достатньо смачне. От, вдома вже готувати нічого не хоче, не хочеться, а голодна прям слона би з'їла зараз. От, і не змогла, не змогла стриматися, тому, тому що вони знаходяться буквально біля залізнодорожної станції. І коли виходиш, відчуваєш, ну, чуєш оцей запах. Дуже смачно воно пахне, і не втрималася, зайшла, замовила. Боже, нарешті я вдома, я так втомилася. Оце всі сумки, оце все, що я тільки що несла. Тут два моїх, два рюкзака, один новий купила. Там сумка, тут сумка, ця сумка. І оце ще замовлення їжі. Капець. Зараз розбираю замовлення. Так. Зараз покажу, як воно виглядає. Вже голодна, як вовк. Хотілося б ще пива, але у мене стільки багато сумок. Ой, воно щось тут протекло. А у мене так багато сумок було, що я вже не в змозі була зайти в магазин. Але, в принципі, сьогодні субота, можна було б і пивка випити. Ох, бачите. Так, оце нан виходить. Такий великий. Це щоб не об'їстися мені. І м'ясо. Чесночний соус і плюс ще овочі. Ось така у мене буде вечеря. Я так розумію, що ця деревина сама по собі отут виросла. І мені хочеться його підрізати, щоб, щоб воно не росло вгору. Я минулого року ось тут так позрізала трішки, але все одно воно тягнеться, онучки, вгору. Чи можна його якось так обрізати, щоб воно росло в сторони трішки? Тут ще така трава, що її тягнеш, і онучки, за нею купа землі. Не стільки трави, скільки землі в цій кучі. От, і ще тут така, а, і ще тут така рослина посаджена, осьочки, я не знаю, як вона називається, але вона стелиться ковром. І як би її не рвав, вона ось тут по всьому садку.
Вона оце по всьому садку проростає. Вже тепер задумаюся, чи варто щось його робити, чи просто то залишити як є. Купити декілька вазонів, а, там, петунії чи ще якихось квіточок, поставити ось тут десь. Отам от у мене пеньки є, на пеньки поставити для краси, де її достатньо, і не мучитися.
До речі, ви знали, що в Англії є пилососи, ось очки? Ну, це такі промишлені пилососи. В основному ними користуються в готелях або в ресторанах і так далі. Тобто там, де треба прибирати великі території. Так от, бачите, ось ці пилососи у них, вони мають обличчя. Зараз його переверну. І імена. Цей Джеймс, а цей Хенрі. І, до речі, і це не тільки Джеймс і Хенрі, ще є Хетті, по-моєму, дівчинка, і там якісь інші. Але саме популярний це Хенрі. І вчора знайшла інформацію стосовно того, чому саме такий дизайн пилососів, чому вони мають назву. І, значить, в сімдесятому році, по-моєму, десь чи середині сімдесятих, один із, не знаю, не пам'ятаю, чи власників, чи не власників, вирішив на пилососі намалювати обличчя, очі і посмішку, щоб привернули, щоб привернути а, увагу покупців. В принципі, ця фішка спрацювала, і тому з того часу почали на пилососах малювати обличчя. А в вісімдесятих роках вже вирішили дати їм імена. От, і досі ці пилососи користуються популярністю тут в Англії, особливо цей Хенрі, як я вже сказала, він один із найкращих з цієї серії.
Сьогодні двадцять друге лютого, субота. Йду з роботи, сонечко сьогодні світить, погода шикарна. Волого так, але а, мокро, волого, але тепло. Вон, подивіться, тут уже крокуси порозквітали, вони розсаджені по всьому парку. Дуже гарно, коли цвітуть. А з цієї сторони підсніжники. Теж дуже багато підсніжників тут у них росте. Таке ярке сонце, що ж неможливо. Я окуляри собі нові купила, але вони не зі мною. Я тут на лавочку присіла. Тут такий вид. З цієї лавочки дуже гарний вид відкривається.
На самому пагорбі сиджу і дивлюся. Погода шикарна. Оце я думаю, чи піти кудись погуляти сьогодні. Але хочеться щось обрати таке, де я ще не була. Це я думаю, куди, куди піти, таке, щоб і недовго, але й гарно було б.